Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні 29 вересня. Ну, дивіться, це не, так як кажуть, висівали трішки сидерати, підсівали, да, в ріпак. Що у нас вийшло? Вийшов був мороз десь тиждень назад, да? Що ми маємо? Кукурузку, так? Ось бачите, кукурузку. В суміші була кукурузка, кинули кукурузку. Далі була віка, бачите? Ось віка яка. Коренева система, бачите, які. Це наша Вікуся. Да? Вікуся. Соняшник. Соняшника тут не було. Це в мене залишки були всякого, всякого доробляв, все сюди запхнув. Тобто тут не спеціальна суміш була, це все, що в мене там було на той час. Суданська трава, колеги. Ось дивіться, це у нас здохла, але вона, хоч і вологи не було, ну трошки вище пояса, це знаєш десь метр 20, метр 30 є, да? Ну, ви бачите по цьому. Далі, ось бачите, Вікуся. Вікуся у нас є, Вікуся. Вікуся себе нормально почуває, хоч і мороз був, да? І по барабану. Звісно, падалиці ріпака тут дуже було багато, осипання було, тобто така собі історія з цим ріпаком. Але віки так достатньо. Дивлюся, що ось віка, ось віка, ось віка, ось віка, ось віка, соняшник, суданка, бачите. Ну, це десь до метра висоти. Так що я думаю, щось воно своє корисне зробило. Да? Ось овес, будь ласка. Ну, його було дуже мало в сумішці, так що він де-не-де тільки зустрічається. Гірчичка, дивіться, ось бачите, гірчички. В общем, все, що було таке, сюди повикидав, бачите. Не сказати, що воно ідеальне, але я думаю, ліпше, ніж нічого. І утилізував, що було на цьому, дивіться, овес який. Овесик у нас, да? Морозика він не боїться. Гірчички, бачите? Гірчичка ось. Тобто, я думаю, гірчичка. Потім льон, бачите, ось льон. Ну, правда, його було тут мало теж в цьому. Даже, бачите, коробочку вже заклав. От історія. Вікуся, бачите, віка є. Соняшник. Тобто така суміш була всякого всячини, але я думаю, щось додасть. Побачимо, що воно. Ну, опадів, звісно, в цьому році мало. У нас з 23 серпня нема взагалі тут опадів. Але щось, да, і збагатили суміш. Давайте так, по великому рахунку. Отака собі історія. Тримайтеся, колеги. Запрошую до співпраці вас. Блін. <laughs> Вікусі мороз був по барабану. А от суданку, бачите, суданку всю вбила. Суданка лежить вже повністю. Кукуруза теж. Яка була кукуруза, вже теж немає кукурудзи. Ну, така собі історія.
Морози невеличкі були, але, кажуть, уже дія є на сидерати. Так що, ну, а овес, бачите, витримує морозик, йому по барабану. Гірчичка, правда, вже відчула. Ну, нічого, збагатимо наступного разу, суміш більше буде і більше густоту зробимо, і буде все нормально. Так що запрошую до співпраці, колеги. Тримайтеся. Сидерати не кожен рік вони ідеально виходять. Ну блін, оминають нас дощі, ну що зробиш? Місяць без дощу продуктивного. Що ріпак страшний стоїть, що пшениця страшна стоїть. Запрошую до співпраці, тримайтесь, успіхів вам.